Усім доброго дня! Я вас вітаю на каналі у Світлани. Сьогодні буду ліпити вареники з сиром. Традиційні, солодкі і солоні, на нiжному заварному тISTI на молоцi. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо готувати разом. Для тіста мені знадобиться борошно, молоко, трішки вершкового масла, одне яйце. Для начинки я беру кілограм сиру, одну частину я зроблю солодку, до якого додам пудинг без яйця, а другу частину зроблю солону сіллю і додам одне яйце. І починаємо з приготування тіста. В каструльку вбиваю одне яйце. Розмішую його, розбовтую. Відразу ж додаю дрібку солі, яку вже потім до тіста не буду додавати. І вливаю трішки молока. Знову добре розмішую до однорідної консистенції і ставлю на вогонь заварювати. До молока кладу відразу ось цей невеликий шматочок вершкового масла. Коли молоко закипить, буду невеликими частинами додавати борошно, таким чином заварювати тісто. Молоко трішки прогрілося і я додаю пару ложок борошна. Добре розмішую, щоб не було грудочок. І знову ставлю на вогонь. Заварюю тісто, постійно помішуючи. Звичайно, можна зразу покласти в холодне молоко борошно, але тоді молоко буде довше нагріватися. А коли вже молоко гаряче, ось я вже відчуваю, що борошно заварюється. Маса загусла. Даю буквально охолонути дві хвилини, поки я ось тут організую стіл, щоб працювати з тістом. Спочатку тісто замішую вінчиком, а потім перейду на стіл замішувати руками. Починаю замішувати руками. Спочатку в посуді, а потім на столі. Ось, бачите, тісто вже збирається в комок. Ось зараз я його вже викладу на стіл.
Воно ще липне до рук, підкладаю борошно і продовжую замішувати. Ну ось, тісто готове, м'яке, еластичне, пружне. Поки тісто відпочиває під мискою, я буду перетирати сир. Ви можете перебити блендером або перетерти через сито. Мені більш подобається сир перетертий. Сир перетерла, ділю на дві частини. Одну зроблю, як я казала, солодку, одну солону. До солоної вбиваю одне яйце, додаю ось так пів чайної ложечки солі. Все добре перемішую і солона начинка готова. До солодкої кладу дві столові ложки цукру. Для балансу смаку буквально ось так дрібка солі. І додаю одну столову ложку пудинга, тобто крохмалю. Для смаку я обожнюю цей сметанковий пудинг, він дуже смачний. Він додасть до начинки дуже, дуже цікавий смак і аромат. І начинки готові. Зараз будемо ліпити вареники. Від тіста відрізаю невеликий шматочок. Тісто ось так обкатую і знову кладу під миску. Розкочую ковбаску. Я люблю ліпити вареники і пельмені саме за таким способом. Немає відходів, зразу використовується абсолютно все тісто. Розкочується ось така ковбаска і нарізаю на невеликі шматочки, потім розкатую і ліплю вареники. Нарізаю ось такими шматочками. Ось так обмокую кожен кружечок в борошні. Ось так беру, трішки округляю і приминаю. І розкочую варениці. Варениці готові. Прикриваю серветкою і будемо ліпити вареники. Почну з солоних. Ліплю ось таким класичним способом, щоб відрізнити вареники солоні від солодких, ці зроблю ось такими зажимчиками.
Такою рюшечкою, можна сказати. Ось такі солоні вареники в мене получилися з такою гарною рюшечкою. Зараз буду ліпити з солодким сиром, звичайним класичним вареником. Наліплені вареники відварюю в підсоленій воді. Як тільки піднімуться, три-чотири хвилини і вареники готові. Тісто, ви не можете уявити, нiжне, смачне. Я весь час буду користуватися тільки цим тістом. Вареники готові, наліплені. І зараз я вам покажу, як я їх заморожую. Ось ці в мене вже підморожені трішечки, вони твердуваті. На них кладу харчову плівку і ось так викладаю. Один до одного ось так на відстані. Зверху закриваю плівкою, ставлю в морозильну камеру. Ось так. Ось такі неймовірно смачні вареники я зробила. Раджу вам приготувати саме за цим рецептом. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.